Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Vlog UA. Вчора я якось на півслова так все закінчила те, що я хотіла вам розповісти, про що ми з знайомою розмовляли на кухні, яка нещодавно з Європи повернулася. Тому що був дзвінок від Ніни, і я вже побігла на цю зустріч, і по дорозі я десь думку свою загубила, і думала, зараз я зустрінусь, і я свою думку закінчу вже в кінці відео. Але ж, знаєте, я була під таким приємним враженням. Ми зустрілися з Ніною, і це начебто ми все життя один одного знаємо, тому що вона йде з автобусу, і я бачу, що вона йде, і ми: «А, привіт, привіт!» Все, і Таня забула закінчити свою думку, але ж, продивляючись потім те, що я, коли я монтувала, я ж це все думаю, ну, це якось сказала про людей на початку війни з півночі нашої країни, але ж я не розповіла про людей з півдня нашої країни, як Херсон, Мелітополь, Бердянськ, Маріуполь. Маріуполь ще 22 лютого чомусь так, я навіть відео шукала, як люди виходили на площу біля ялинки і казали з плакатами «Нас не надо освобождать». І я пам'ятаю, як машини з прапором України по Маріуполю їздили. Ну, тобто Бердянськ як зупиняв окупантів, які своїми танками їхали, Мелітополь, Херсон. Жінки голими руками зупиняли танки. А чоловіки з прапором України вистрибували на ці танки і казали: «Едь домой». Ну, ми ж тоді не знали, що це ж неможливо людям це пояснити, у них там зовсім інше все, але вже не про це. І тому, знаєте, ти якось пишаєшся і цим, і ти розумієш, що, ну, наприклад, чим я можу допомогти людям? Тому що стояти якось в стороні, ну, чесно, в мене не виходить. А чому? Тому що ці думки, вони постійно в тебе в голові. Війна, люди, окупація, звільнення. Ми чекаємо на перемогу. І ще про що ми розмовляли на кухні тоді, коли млинці топтали.
Може завчасно, а може і вчасно. Робили ставки, коли буде перемога. Але ж так, знаєте, без фанатизму, бо ми мріємо про перемогу ще вчора. Але ми всі реальні люди і ми, ну, все розуміємо. Навесні навряд чи, щоб повністю, да, перемога була. Я кажу, повертаючись, сон про море. Вона каже, слухай, ну якщо в цю зимку тобі наснилося, що ти йдеш по морю, і воно таке, вода чиста, і в тебе такі приємні відчуття, то влітку ми майже можемо розраховувати, що ми поїдемо на море. Або, можливо, і не поїдемо, але наше море вже буде вільним. Потім, так, а ти ж розумієш, що там зараз, якщо, коли вони будуть тікати, а вони тікати, то будуть, знаєш, скільки там вони після себе мін цих залишать, і навряд чи, якщо навіть і звільнять вже ту територію, то ти уявляєш, що там буде, скільки мін, скільки всього. І, тобто тут річ іде не про те, що Таня хоче на море. На море ми всі хочемо. Давайте будемо відвертими. Але ж така реальність, так? Ну, влітку, якщо буде перемога, ну, це щось, знаєте, таке диво може бути. Ну, реально, давай в осени буде на Покрову, на День захисника вітчизни. Ну, це реально, так, щоб уже така перемога, справжня перемога, не те, що там деокуповані деякі наші, да, території, а от справжня вільна перемога всієї України. Ну так, тому ми так вирішили, що перемога буде у нас приблизно, або, може, ми і вгадали, бо, знаєте, пророчі слова, коли яке слово ляпнеш. Оце я починаю ляпати. <laughs> На Покрову, на День захисника вітчизни, на День захисника України, 14 жовтня. Дай Боже, щоб так і було. А потім ми, коли з Ніночкою прогулювалися сквером, я кажу, що ось така думка теж була, ставили ставки, коли буде перемога. Вона каже, ми теж, коли з мелітопольцями зустрічалися у Дніпрі, вона про це розповідала, ми теж робили ставки і теж на бумажці писали, Кожен свою дату, і коли буде перемога, ми знову зустрінемося. І хто виграв, ну, щось у них там якийсь приз буде. Ну, тобто, знаєте, і я себе піймала на думці, що у нас якось ідуть відчуття вже якось на перемогу. І ти про що думаєш, як я казала, що кожна думка, вона матеріалізується, оце може бути, от потрібно про це казати. А ви як вважаєте, коли може бути перемога? Ну тільки так, знаєте, давайте реально, без фанатизму, а знаючи деякі ось такі фактори, ну, всім відомі фактори, тут таємного нічого немає. Ну так от реально. Ну, у нас 14 жовтня 2023 року, я зазначаю. Це вже, знаєте, така остання така дата, сама крайня, тому що остання на таку і дуже хочеться. І нещодавно гортала TikTok, і Олегівна з Херсона, бачу, записала таке відеозвернення, ну, не особисто якось там для когось, а взагалі. Я його подивилась, і я пригадала, як в кінці березня, на початку квітня, коли я з Катюнею була у Києві, і тоді приходили евакуаційні поїзди з Харкова, і ще з якихось міст, я вже не пам'ятаю. І ми тоді, ну, це Мар'яша тоді, ну, ви все знаєте, була ініціатором, вона свій ресторан під це все підставила, і вона готувала. Ми приїхали з Катєю на допомогою, втрьох вже було краще, потім іще і ще люди додавалися. І нас так було приблизно тоді так, людей 5. І якщо коли ми втрьох, ми десь 300 чоловік годували за день, то втрьох на таку кількість було, ну не те, що важко, так важко приготувати. Потім 5, але ж у нас вже було і 500, і 600, і далі я вже навіть не рахувала, тому що, ну, не я не рахувала, Мар'яша, вона завжди записувала скільки порцій для того, щоб мати якусь статистику, щоб знати, скільки готувати, щоб вистачало, тому що у нас було вже таке, то вона це стала робити після того, як люди приходять, а у нас вже нема що дати. І ми починаємо, зачекайте 10 хвилин, так, і ми там щось швиденько вже починаємо доготовувати і так далі.
Тому я знаю, що це таке. Потім десь перша декада квітня була. Ой, приїхали ще люди і ще люди. І я пам'ятаю, колись ми вранці дзвонимо до Мар'яшки і кажемо: Мар'яшка, сьогодні на скільки? Вона каже: дівчата, я не знаю, що робити. Люди сьогодні прийдуть. А я зайшла в ресторан, відчиняю свої закрома, там взагалі нічого немає, тільки одна пачка макарон. Давайте, а у нас був такий загальний чат, там, де ми всі ото були, дівчата. І давай, я буду йти, куплю то-то, то-то, а я то-то, то-то, а я то-то, то-то. Добре, тоді сьогодні буде перше там компот, що хтось там борошно, булочки робили, якісь круасани. Ну, тобто, я пам'ятаю, ми з Катєю йшли, я кажу, скільки на суп потрібно, вона каже, макарони є, картоплі нема, цибулі нема, яблук на компот нема, нічого нема. Скільки треба, щоб на суп було картоплі? Вона, ну, кілограм 5. Добре, на суп кілограм 5 картоплі купимо. А накануні тоді жіночка прийшла, брала обіди і каже, може вам потрібно, ну це ж дуже мало, в мене 1,5 кілограма моркви вдома є. Ну, там, де вона зараз там живе, волонтери допомогли. Мені не потрібно, може вам треба? Морква на суп є 1,5 кілограма. Купуємо тільки картоплю, там те-то, те-то. І навіть в мене відео про це є, зараз силочка буде. Це спогади пішли. Ну, тоді ще в мене влоги виходили російською мовою. Ну, нічого страшного. Кому цікаво, хто нещодавно на моєму каналі, можете подивитися. Так, про що я кажу? Коли я у Олегівні побачила це, що в Херсоні зараз є така організація, яка роздає безкоштовні обіди, вона дуже хоче їм допомогти. І вже вона з іншими блогерами проводила стріми і каже: Таня, давай стрім проведемо з тобою, а я не готова на стрім, кажу чесно, ну, на прямий ефір. Тому що коли я записую відео, я намагаюся триматися. І я, коли я вже відео випущу, і якщо буде якийсь коментар, і він там Мета цього коментарю зробити мені боляче, я просто його заблокую і я просто там його видалю. А якщо це буде на прямому ефірі, я ще до цього не готова. Я кажу чесно. Ось я говорю, давай я краще розповім своїм і мої дорогенькі. Зараз подивіться оце звернення, но воно не особисто до нас, але ж взагалі до українців.
Всім привітики, це Олегівна з холодного Херсона. Хочу всім подякувати за ваші донати, за те, що ви маєте таке добре серце і що підтримуєте мене і моїх земляків. Я хочу зібрати збор для однієї організації, вона називається «Осетинські пироги». Там був раніше заклад, а зараз вони допомагають херсонцям кормити гарячими обідами, і перше, і друге, і людям дають з собою додому. Це ті люди, які не мають можливості приготувати собі щось гаряче або залишилися без домів, там, без умов нормальних, да? І організація допомагає щодня, видає їм гарячі обіди. Ось тому я відкриваю збір. В середу ми до них завітаємо, я покажу наших херсонців, покажу цих просто неймовірних людей, які під час обстрілу все одно працюють і вони тримають нашу таку оборону. Ось, і я хочу попросити, будь ласка, приходьте в Інстаграм, там є всі мої реквізити.
І знаєте, як класно, коли до перемоги ми будемо йти разом. Після перемоги у кожного буде своє життя, буде Таня там влоги на кухні записувати, якісь там сімейні влоги і ще щось. А зараз, поки війна, знаєте, ну, не хочу, не те, що я не хочу, в мене немає зараз сімейного контенту, тому що знов ранок і знов нікого немає вдома. Кожен займається тим, чим займається. Каті постійно потрібен інтернет, тому вона, де кращий інтернет, там моя Катя. Вони продовжують займатися зборами. Ну, я не буду нічого про це казати, ніяких карток, нічого, тому що це їхня справа, і вона мене про це не казала, щоб я про це казала. Вони збирають на різні допомоги різним людям, і це благодійність. Владік мене теж, типу того, таким займається, і він не хоче, щоб я про це розповідала. Тому що, ну, в нього таке бажання. Каже, буде перемога, кажи, що хочеш. А зараз, як ото кажуть, щоб не зглазити, ото хай воно так і буде. Ось. І тому, знаєте, В описі під відео я прикріплю картку, яку мені Олегівна скинула, для того, щоб допомогти людям, які готують безкоштовні обіди. Обіди – це для мене, знаєте, це те, через що я пройшла, коли ти бачиш очі людей, які приходять за цими обідами. Це було дуже морально так. Ну, як Мар'яша казала, так, дівчата, я розумію, всім боляче. Я розумію, кожна людина, яка зараз буде брати обіди, вона приїхала там з окупації, або це може бути наші кияни-пенсіонери, бо ми киян-пенсіонерів, ми теж безкоштовні обіди давали. І вони захотять поділитися своїми історіями, нам і так боляче, але ж ми будемо вислухувати. Відчиняємось, посміхаємось і машемо. Запам'ятали, коли ми вже все роздамо, ми зачиняємося і можемо сидіти, плакати, емоції випускати. А зараз посміхаємось і машемо, і зустрічаємо наших гостей. Зрозуміло? Тобто, розумієте, ось так. Тому, знаєте, хто скільки може, давайте допоможемо нашим херсонцям. Хто 10 гривень, хто 20 гривень. Якщо ми всі разом навіть по 50 гривень відправимо, якщо в мене буде, не знаю скільки переглядів, ну, мінімум 500 помножити на 50 гривень, ви не уявляєте, яка це буде крута допомога. І кожен з вас буде знати, що завдячуючи йому, якась людина, яка потребує допомоги, вона сьогодні щось з'їла. Тому що деякі райони Херсона руйнуються житло, вони постійно під обстрілами. Я не знаю, чи це район Херсона, чи біля Херсону село якесь, як освободителі закидують фосфорними бомбами. То дійсно, це люди потребують хоча б шматочок хліба та гарячий обід. І я хочу, щоб ми якось до цього долучилися. Дуже-дуже сильно хочу. Я дуже-дуже сильно вас прошу, хто скільки може. Я розумію, що зараз таке, що не у всіх є гроші. Достатня кількість, війна.
Але хоча б по 10 гривень давайте допоможемо. Я вас дуже благаю, тому що я через це пройшла. Тема безкоштовних обідів, то я <laughs> розумію, як це важко. А закінчиться війна, поїдемо в Херсон на кавуни. Олегівна запрошує. Я це знаю. Угу. <laughs> І все буде добре, обов'язково.